Ми з вами прожили ще один метушливий день. Пропоную п'ять хвилин роздумів над важливими питаннями у програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю! Думаю, що нікому не подобається бути неправим. Але деякі люди бояться помилитися і взагалі утримуються від прийняття необхідних рішень. Можливо, колись їх змусили вважати, що прийняти неправильне рішення – це те ж саме, що мати неповноцінний характер. Нерідко дітям кажуть, гарні дівчатка та хлопчики так не роблять, ніби за вчинком стоїть проблема з чеснотою, а не логіка. Діти, яких виховують саме таким чином, не відчувають спонукання і бажання міркувати. Їхній мотив – намагатися догодити батькам і вчителям. Досягнувши повноліття, вони переконані, що хороші люди приймають тільки правильні рішення. Християни особливо схильні до такого мислення. Надто часто один віруючий починає скоса поглядати на іншого віруючого, якщо той приймає хибне рішення. Звичайно, якщо б його вів Бог, міркує правильний християнин, він не допустив би помилки. Адже всім відомі слова, сказані Христом, по їхніх плодах пізнаєте їх. В чотирнадцятому розділі послання до римлян написано: «Один вирізнює день від дня, інший же про кожен день судить однаково. Нехай кожен за власною думкою тримається свого переконання». Як людині мати власне переконання? Тільки набуваючи досвіду, заснованого на вивченні Святого Письма і застосуванні його настанов у повсякденному житті, можна навчитися розпізнавати істину. Нашому досвіду сприяють і власні помилки. Буде доречно проілюструвати це невеликою історією, розказаною Бернардом Барухом. Чим ви пояснюєте свій успіх? Запитали його. Прийняттям вірних рішень, відповів він. Звідки ви знаєте, які рішення правильні? З досвіду. Як же ви здобуваєте досвід, приймаючи неправильні рішення?
Безперечно, краще навчатися на чужих помилках. Однак Бог розуміє, що найчастіше, обробляючи інформацію, ми помиляємося. І відбувається це не тому, що ми погані люди, а тому, що вчимося здійснювати свій шлях. Бог швидше бажав би, щоб ми продовжували обробляти інформацію та приймати рішення, часом і хибні, ніж дозволити б собі загрузнути в нерішучості. Він може попрацювати над нашими помилками, але не може виправити неправильне мислення без нашої згоди. Мене вражає, як Бог поводиться з людством, котре постійно помиляється. Він надає нам можливість для прийняття правильних рішень, але також допомагає подолати наслідки неправильних. Господь знає, що робить. Він повертає нам відчуття власної гідності в той час, як ми намагаємося з'ясувати для себе зміст життя. Помолимось. Дорогий наш Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти працюєш над формуванням нашого мислення, за те, що Ти працюєш над формуванням нашого характеру. Ти допомагаєш нам здобути досвід. Господи, допоможи нам знаходити час для читання Твого святого Слова, адже саме у світлі Твоїх святих слів ми зможемо здобути правильний досвід і приймати відповідно правильні рішення. Благослови нас у цьому, благослови наших телеглядачів. Можливо, Господи, хтось сьогодні стоїть перед прийняттям важливого рішення. Даруй мудрості і бажання заглянути до Твого святого Слова і на основі Твого святого Слова прийняти правильне рішення. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, щоденне спілкування з Господом через молитву і читання Слова Божого зможе допомогти вам уникнути багатьох неправильних рішень. Заочна біблійна школа пропонує вам цікавий курс уроків «Дивовижні факти». Ви можете отримати його, лише повідомте нам про своє бажання. Наші контакти вказано на екрані. Бажаю вам Господніх благословень. До зустрічі завтра!